Що відбувається? Мені вдалося почути, все ще приголомшеному та збитому з пантелику. Вовк, вовк тут, відповів я, дезорієнтований, відступаючи до стіни кухні. Алек, синку. Що з тобою? Що відбувається? Це був мамин голос, який звучав тривожно. У цей момент я впізнав її солодкий аромат і раптово відчув себе захищеним. Вона кинула свою сумку на підлогу, щоб міцно обійняти мене. Я, виснажений і заспокоєний її теплом, дозволив собі загубитися в її обіймах. Нести мене на руках, вона віднесла мене до моєї кімнати. Поклавши мене на ліжко, укриваючи ковдрою, ніжно проводячи рукою по моєму волоссю. Тепер я в порядку, сказав я собі, дозволяючи собі заснути і втомитися. Ти все ще сумніваєшся, чи це реально? Я сумнівався, було легше прийняти, що це просто епізоди, наповнені галюцинаціями, припустити, що це психологічна проблема, це було б найкращим варіантом. Я не знав, як довго я спав, але я цінував цей момент спокою. Алеку, любий, як ти себе почуваєш? Запитала мама м'яко, переплітаючи пальці у моєму волосі. Я в порядку, мамо, відповів я, повільно очищаючи свій розум, знаючи, що тепер я захищений, обіймаючи її, бажаючи ніколи більше не розлучатися з нею. Що сталося? Я нічого не пам'ятаю, прикидався я, не бажаючи хвилювати її, розповідаючи про події, що трапилися, я також не хотів переживати їх знову. А що, якщо я піддаю її небезпеці через це? Не переймайся зараз, я впевнена, коли ти почуватимешся краще, зможеш згадати, що сталося, і розповісти мені, заспокоїла вона мене, взявши моє обличчя і струшуючи його з такою ласкою, яку я давно не відчував. Давай, я зробила чай і тости з варенням, запропонувала вона, поставивши тацю на моє ліжко, щоб я міг насолоджуватися, дивлячись телевізор. Я буду на кухні, якщо тобі щось знадобиться, вона попрощалася, поцілувавши мене в голову. Не зачиняй двері, я поспішно попросив, ніби це могло б забезпечити якусь безпеку.
Чи ти коли-небудь стикався зі своїми найбільшими страхами, тобто бачив їх втілення перед собою? Що ти зробив? Я зробив найгірше можливе рішення. Після закінчення і насолоди мультиками на телевізорі, я вирішив вийти з ліжка, щоб піти до ванної кімнати в моїй кімнаті. Під час миття рук я почув, як телевізор перемикає канали. Це дивно, подумав я, виходячи з ванної. Ти. Я ледве зміг вимовити слово, вказуючи на нього, ковтаючи свої слова. Я. Він хвалився з насмішкою, махаючи мені пальцями по-дитячому, на його макіавелівському обличчі з'явилася зловісна посмішка, перемикаючи телевізійний канал на свій розсуд. Там я стояв, перед чоловіком у сірому плащі.
You look out the window, the sun has risen, but your room is cold. The sun doesn't come and you were afraid, and the morning arrived. What to do if the need catches up with you when time freezes? He just smiles at you with complicity, but for you to feel it, don't look down, be afraid. You make your destiny, you don't accept what's given, you demand more, that's what you think. Show your best punches, move fast, what you thought, show it. Right, left, dodge, strike, don't accept it, knock it down. You slide and give in, why doesn't it tire you? You dream and repeat, I don't accept my destiny. You look for what you see in others, confidence their walk. You just have to shake it off, get up, don't sleep anymore. Face it and don't fear falling. Your destiny is not written, it's on you, it's smile, it's challenging you. You make your destiny, you don't accept what's Given. You demand more. That's what you think. Show your best punches, move fast, what you thought, show it. Right, left, touch, right, don't accept it, knock it down.